Казкове збагачення депутатів Верховної Ради. Квартири, земля, авто, золото та мільйонні подарунки. Збільшення прибутків у понад 1000% за рік. Хто з народних обранців найбільше заробляє під час війни? З вами агент Ненька Інфо. Позавчора, 8 липня 2024 року, приблизно о 10 ранку відбулася чергова терористична атака від виродків з РФ. Є багато постраждалих та загиблих у Кривому Розі та Києві. Найболючішою трагедією стало пряме попадання ракети у дитячу лікарню «Охматдит». Мої щирі співчуття родинам. Але ці трагічні події викликають багато питань. Наприклад, чому таке трапилось у Києві, де чи не найбільше систем ППО? Можливо, ця трагедія має політичний підтекст? Наприклад, напередодні саміту НАТО? Страшна маніпуляція Путіна до швидких перемовин? А ми всі пам'ятаємо його умови. Скажу так, я точно буду слідкувати за розвитком цих подій і підготую для вас окремий випуск. А ми продовжуємо далі. Ви, мабуть, зараз здивуєтесь, чому я знаходжусь у такій локації. Я просто хотів достоменно передати дорогоцінний вайб наших депутатів. Певний час після початку повномасштабного вторгнення народним депутатам можна було не декларувати свої доходи. Однак ера безконтрольного збагачення закінчилася, і світ побачили декларації обранців за 22-23 роки. Як підрахували колеги, за цей період народні обранці сукупно отримали 7 мільярдів гривень. Тож, як виявилося, слуги народу здебільшого служать зовсім не народу, а своїм кишеням. Але цим нас вже давно не здивувати. Набагато більше шокує, що деякі з них казково примножили свої статки саме в роки війни. Волонтери скаржаться, що з кожним місяцем війни їм все важче закривати збори на потреби армії. Воно й зрозуміло. Добробут українців і їхня можливість донатити теж невблаганно падають. Це підтверджують і дослідження, опубліковані колегами. Доходи українців впали, а витрати збільшилися. І хоча багато хто адаптувався до викликів повномасштабної війни, понад 50% українців помітили зменшення доходів. При цьому доходи слуг народу, так називали парламентарів ще задовго до появи одноіменної партії, активно зростають.
Аналітики центру «ЮКонтрол» дослідили доходи нардепів за останні роки, тобто роки війни. Виявилося, що порівняно із 22-м роком, в 23-му вони отримали на 36% більше грошей. Як бачимо, війна далеко не для всіх дорівнює бідності і стражданням. Комусь вона приносить благополуччя. Про такі випадки сьогодні поговоримо. Будуть конкретні імена, конкретні цифри, кількість нулів, у яких вас дуже сильно вразить. Перед тим, як перейти до персоналій, дам трохи статистики, виведеної згаданими вище аналітичним центром. Бо в ній є один факт, на який важко буде не звернути увагу. Отже, зароблені парламентарями за війну 7 мільярдів гривень розподіляються наступним чином. 6% доходи представників партії «Довіра», 12% партії «За майбутнє», 18% «Слуги народу». Ще близько 15% позафракційні депутати та представники інших політсил. І рекордні 42% депутати Європейської солідарності. А тепер той самий факт. Представники солідарності, котрі є беззаперечними лідерами по збагаченню за останні роки, сукупно заробили близько 3 мільярдів гривень. 95% з цієї суми – доходи її лідера Петра Порошенка. Тобто не треба бути аналітиком, що майже половина зароблених усіма парламентарями грошей знаходиться в руках у Петра Олексійовича. І це лише за декларацією. В ЗМІ також шириться інформація, що Порошенко лише за останній рік казково збагатився і увійшов до трійки найбагатших людей України. Нібито йому вдалося заробити понад 200 мільйонів доларів і підтягти загальні статки майже до мільярда доларів. А якщо хочете, щоб я детальніше пройшовся по всім українським олігархам, то підпишіться і напишіть про це в коментарях. Але сьогодні хочу поговорити про інших депутатів. Про них ми, може, і не так часто чуємо, але це не заважає їм збагачуватися частково і за наш кошт. Звичайно, розповідати про усіх 401 депутата я не буду. Це важко буде витримати. Тому трохи покоперсавшись у деклараціях про доходи народних обранців, я обрав кілька найбільш крінжових випадків. Збагатився в 20 разів за рік війни. Почну з представника «Батьківщини» Андрія Пузійчука. Його доходи за минулий рік збільшилися у понад 20 разів у порівнянні з попереднім. 20 разів! Отже, згідно з декларацією Пузійчука, поданою в 2023 році, тобто за попередній 22 рік, доходи складали 3 мільйони 570 тисяч гривень, що, погодьтеся, теж немало. А от у декларації за наступний рік вже 75 мільйонів 600 тисяч гривень. Зізнаюся, щоб переглянути декларацію цього пана, яку він подав вже у 24-му, тобто звіт за отримане в 23-му, мені довелося витратити не одну годину свого життя. Бо там таки є на що подивитися. Пузійчук отримав 580 тисяч заробітної плати за службу народним депутатом. Також там є дві примітних позначки про подарунки в грошовій формі. Один 430 тисяч гривень, другий 4 мільйони гривень. <laughs> Ну чому мені ніхто такі подарунки не дарує? Але найдивовижніше в декларації – це джерело доходу під загадковим підписом «Інше». Так ось це інше принесло нардепу у 23-му році 70 мільйонів гривень. Про походження цих коштів можна тільки фантазувати. Очевидно одне – примножити дохід у 20 разів політику допомогли саме ці невстановлені кошти, але й закупилася родина парламентаря непогано – 25 нових земельних ділянок. Наприклад, згідно декларації, Пузійчук у 23-му році придбав понад 25 земельних ділянок. Ціни, на жаль, не зазначені. Площа десь від 3 до 25 соток. Місце розташування ділянок теж не вказано, але сумніваюся, що вони у якомусь маленькому селі на околиці Житомирської області. Тим більше, як ви дізнаєтеся трохи згодом, нардеп причетний до забудови Києва. Два велетенські будинки на дружину. Також у 23-му році нардеп купив два житлових будинки. Ціна, як ви вже, мабуть, здогадалися, знову не вказана. Площі доволі скромні – 47,52 квадратні метри. А от на дружину Пузійчука, Юлію, у 23-му було оформлено вже солідніший будинок – 442 квадрати і ще один 157 квадратів на дружину і доньок. Брендові годинники, золото і шуби. Наступний пункт декларації «Цінне нерухоме майно» повідомляє, що дружина пана депутата дуже полюбляє коштовності, брендові годинники і одяг. Тут і годинник металевий Rolex, і годинник золотий з коштовним камінням та сумка Гермес, і золоті сережки, золота підвіска та золотий браслет, і золота каблучка з дорогоцінним камінням Карт'є, золота підвіска Тіфані і ще купа всього золотого, що я вже втомився перераховувати. Ну і, звичайно, колекція шуб з натурального хутра. Як це дорого і багато звучить. У самого Андрія є у власності чимала колекція зброї.
А також оброблений трофей з полювання в Намібії вартістю в 565,5 тисяч гривень. Майже як його річний оклад на посаді народного депутата. Два преміальні джипи. Крім того, Пузійчук задекларував два придбані в 22-му році авто – Lexus LX 450 2016 року і Toyota Land Cruiser 200 2011 року. Хлопці на фронті від такої б точно не відмовилися. Звичайно, маю сказати кілька слів про самого Андрія Пузійчука. Крім того, що був обраний від «Батьківщини» до Верховної Ради 9-го скликання, був засновником та керівником ТОВ «Київська будівельна компанія», а також заступник гендиректора домобудівельної компанії «Фундамент». Скандали? А як же без них? Андрій Пузійчук є відомим забудовником в Києві. Видання «Українська правда», аналізуючи діяльність компанії Пузійчука, повідомляє, що вона фігурує у справі СБУ про можливе підроблення документів та зловживання владою. А от журналісти з Стопкору кажуть, що за останні роки кримінальних справ, де задіяний «Фундамент», аж 7. Я, звичайно, стверджувати нічого не можу, але остання інформація наштовхує на роздуми про те, яким же чином відбулося стрімке збагачення. Все надають мені спокою ті 70 мільйонів гривень, котрі позначені у декларації народного обранця як інше. Рекордсмен з нерухомості. Також у моє поле зору потрапив представник партії «За майбутнє» Віктор М'ялик. Коли я спробував порахувати кількість зазначених в його декларації об'єктів нерухомості, то втричі збився з рахунку, коли перевалило за сотню. Дякую колегам, вони таки дорахували. Більше тисячі об'єктів у власності. В них вийшло 1400 об'єктів нерухомості. Уявіть, більшість з них на Софіївській Борщагівці під Києвом. Примітно, що частина з тих об'єктів, котра зазначається як нежитлове приміщення, площею всього від 1 до 4 квадратних метрів. Виходить, парламентар придбав у власність близько сотні якихось комірчин. Єдине питання – навіщо? Що ж, як то кажуть, в багатих свої причуди. Депутатський трактор. Крім того, у 22-му-23-му народний депутат придбав кілька транспортних засобів. BMW M4 2015 року за 1 200 000 гривень і John Deere 8220 2003 року. Щоправда, не вказано за скільки. До речі, John Deere – це трактор.
Так, а трактор народному депутату нащо? Може, засіяв куплені минулого року земельні ділянки? А тепер треба збирати урожай? До речі, давайте глянемо, скільки зараз коштує подібна модель тракторця. Ну, десь за 3 з лишком мільйони гривень можна взяти. Продав майже 200 об'єктів нерухомості. А тепер мій улюблений розділ «Доходи, в тому числі подарунки». Так от, в минулому році депутат отримав доходи за рахунок відчуження 175, цього разу чесно вам порахував, об'єктів нерухомого майна. До слова, вартість одного з таких об'єктів майже 96 мільйонів гривень. Цікаво, якого? Та хто ж нам скаже? Здав в оренду майже 150 об'єктів. І ще одна стаття доходів народного обранця – дохід від надання майна в оренду. Я нарахував, що М'ялик здавав в оренду аж 139 об'єктів і отримував за кожен з них по-різному – від тисячі гривень до 2 мільйонів гривень за рік. Що саме він здавав, не вказано. Може, якраз оті підсобки по кілька квадратних метрів, які він придбав раніше. Це може те, що по тисячі. А от що вартувало мільйони, поки лишається загадкою. Подарунки на десятки мільйонів. І ще одна моя улюблена стаття – подарунок у грошовій формі. Спробуйте здогадатися, скільки нині прийнято дарувати народним депутатам. Після 4 мільйонів гривень, подарованих Пузійчуку, думав, мене вже мало чим здивуєш. Дарма. Пану М'ялику минулого року позолотили ручку на 17 мільйонів гривень. Один раз і на 50 мільйонів гривень. Цікаво, це хто і за які заслуги так одаровує парламентарів. Нагадаю, я навіть не перераховував усі джерела доходу політика, лише ті, котрі найбільше привернули увагу. До слова, за роботу в Верховній Раді Віктор М'ялик отримав 629 тисяч гривень. Це вже за рахунок наших з вами податків. В цілому, за інформацією аналітиків YouControl, доходи цього пана за 23 рік склали 201 мільйон гривень і виросли на 1245% в порівнянні з попереднім. Робота в колгоспі, несплата податків та божественний закон. Так що ж відомо про Віктора М'ялика, окрім того, що він став депутатом Верховної Ради 9-го скликання? Із цікавого. Народився майбутній політик у Рівенській області. І згідно з інформацією порталу «Чесно», у 96-му році працював різноробочим у колгоспі «Зоря». У 2004-му був маляром-штукатуром у компанії «Інвікт ЛТД». Згодом його перевели на посаду електрозварювальника, а у 2011-му зробили майстром столярної бригади.
А вже в наступному 2012 році він несподівано став помічником народного депутата Олега Осуховського. Ну і далі пішло-поїхало. Ось така яскрава трудова біографія. Повірте, далі буде ще казковіше. Точніше, божественніше. І це не жарт. Давайте по порядку. За його декларацією, нардеп полюбляє купувати та продавати нерухомість. А от платити податки не полюбляє. В 2021-му, як пише видання «Західнет», понад 100 мільйонів гривень недоотримав держбюджет через операцію М'ялика з нерухомістю і несплати податків. Нібито того ж року суд арештував його майно. Чи завадило це політику продовжити служити народу у Верховній Раді? Ні. Чи перестав він купувати та продавати нерухомість? Судячи з його декларації, теж ні. Але найцікавіше я притримав на десерт. В 2023 році Віктор М'ялик зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт щодо запровадження нового свята. Увага! Дня подяки Богові. Коментарі тут, мабуть, зайві. Хіба один. Цікаво, за що депутат так хоче дякувати Богові? Може, за подарунок у 50 мільйонів гривень, отриманий і задекларований у тому ж році? Сьогодні я навів лише декілька шокуючих прикладів того, як депутати збагачуються за роки війни. Якби депутати задонатили свої подарунки. На початку цього випуску я казав про те, що з кожним роком, навіть місяцем війни, волонтерам стає все важче закривати збори. Але попри те, що рівень життя у багатьох українців падає, вони продовжують діставати останнє із гаманців, аби задонатити на армію. Навіть пенсіонери, яким не завжди вистачає грошей, щоб оплатити комуналку. Якщо пофантазувати, що раптом би слуги народу взяли приклад зі свого ж народу і вчинили так само? Щоб далеко не ходити, шукаємо новини про останні волонтерські акції. Дивимося. Бійці ГУР отримали 200 дронів від учасників благодійного забігу. Вдалося зібрати 3 мільйони 200 тисяч гривень. Я вже не кажу про чесно чи нечесно зароблені народними депутатами кошти. Нехай би пожертвували хоча б свої подарунки у грошовій формі. У Андрія Пузійчука, як пам'ятаємо з декларації, 4 мільйони гривень. Тобто, якби він розкошелився, то зміг би придбати навіть більше, ніж 200 дронів. Дивимось далі. У Хмельницькому волонтери і школярі зібрали гроші на два пікапи для сил ППО. Як повідомляється, зібрати вдалося 500 тисяч гривень.
Тобто, якби згаданий вище любитель нерухомості Віктор М'ялик віддав один із своїх подарунків у 50 мільйонів гривень, котрий задекларував за останній рік, сили ППО отримали б 200 пікапів. Звичайно, зараз кожний поважаючий себе політик заявляє, що він, його родина, друзі, партнери геть усі донатять на армію і роблять якусь дуже важливу роботу для допомоги військовим. Але цікаво, скільки грошей вони насправді дістали із власних кишень і передали на добрі справи. От якби ще таку декларацію випустити. Якщо ви хочете, щоб я й надалі продовжував вивчати декларації про доходи українських політиків, то підпишіться та напишіть про це в коментарях. На сьогодні у мене все. Скажу лише, що ми з вами поки ніяк не можемо завадити деяким політикам казково багатіти під час війни. Але зробити добру справу в межах своїх можливостей точно зможе кожен. Так ми отримаємо шанс на перемогу і чисту совість.